Доброго дня вам, дітки! В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх, і вона попросила свою сестру Зиму Зимоньку засипати навкруги все снігом. Не залишилось ні трави, ні листочка, і птахам, на жаль, довелося полетіти з країни. Стало тихо і нудно, тільки сніг рипів на морозі. Малята, а як ми можемо допомогти птахам повернутися до своєї країни? Пропоную приготувати для птахів частування і вирушити на їх пошуки. Порахуйте, будь ласка, скільки у нас годівниць. Одна, дві, три, чотири годівниці. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скажіть, будь ласка, скільки зерняток у першій годівниці? Одне, а в другій два, в третій три, в четвертій чотири зернятка. А скільки всього зерняток в годівницях? Правильно, багато. Малята, розгляньте картину, на якій художник не домалював кілька деталей. Як ви вважаєте, кого він намалював? Схоже на пташку. Що встиг намалювати художник? Художник встиг намалювати голову і тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки та крила. Малята, за допомогою яких фігур доповнили пташку? Правильно, за допомогою трикутників. Пташка нам дуже вдячна і пропонує погратися. Скажіть, будь ласка, де вона ховається? Правильно, перед ялинкою. А зараз? За ялинкою. А тепер між ялинками. Малята, наше заняття добігає до кінця. Пригадайте, будь ласка, кому ми сьогодні допомогли та скільки в нас було годівниць і зерняток разом. Дякую за увагу!